Скільки разів а, ти займаєшся спортом?
Я не дуже багато займаюся спортом. Е, Я тобі вже казала, мені, ну правда, можете мене ненавидіти, мені з, гіні... з генетикою повезло. Ну правда. Як, якщо я тренуюся хоча б раз в тиждень, я маю форму. Е, ну, ну, Боже, оцей осуждаючий вечний, блін, взгляд.
Ну, я ненавиджу її.
Ну, це, <laughs> ну, Боже.
Ну чому мені треба пахати в залі, а їй просто не жрать? А? Ну, якщо я не жрать, я вже пухну. Я настільки.
Скажи, будь ласка, ні-ні-ні, ні, а ти знаєш, я хочу тобі задати питання. Коли тобі було двадцять років, ти займалася спортом?
Я б завжди займалася спортом, тому що я з вісімнадцяти років борюся з зайвою вагою.
А, да? А. Тобто і в двадцять п'ять, да, тобто каркас мишечний був завжди.
Якщо я. Я так ржала, є вислів, я знайшла мем. Е, іронія заняття спорту в тому, що м'язи, які ти накачав одна, однажди, треба підтримувати до кінця своїх днів, інакше вони зникають.